Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами.
Пройшло чимало років, відколи настала тиша. Прийшов на землю мир, довгоочікуваний, вистражданий, оплачений найвищою ціною людського життя. Минули бурі стоголосі, є і медалі, і ордени, а рана та ще ниє й досі далеким спомином війни. Ні, не забути днів огненних, що злиті у цей день. Висот немає безіменних, нема солдатів без імен.
Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Коли хоронили вас в темну могилу, від болю земля заніміла, з-під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. Під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести почорніли, берези схилились додолу. Спить хлопці соколи, сини України, що впали за волю, за долю. Спіть, хлопці, соколи, сини України, що впали за волю, за долю.
Золочів нет.